Придбана на онлайн-аукціоні
33 тисячі гривень на дрони-камікадзе зібрали у Вінниці на благодійному аукціоні, який відбувся у галереї 21. Безпілотники передадуть спецпідрозділу аеророзвідки «Крила», який виконує завдання на Бахмутському напрямку, каже співорганізаторка заходу Людмила Пілманіс.
Ми збираємо зараз кошти аукціоном саме на дрони, тому що вважаємо, що дійсно зараз така ситуація, коли краще, щоб воювали машини, ніж гинули люди.
На аукціон виставили картини вихованців Академії національних традицій «Фабрика талантів». Всього 44 роботи, каже засновниця академії Тетяна Стінянська.
Як і переселенці, так і наші дітки. І ось вони свої всі думки про війну викладали саме в ці картини. Ті картини, які сьогодні не продадуться, ми продовжуємо їх продавати онлайн. І думаю, що за тиждень ми до кінця дозбираємо кошти.
Ангела для Збройних сил намалювала шестирічна Настя Глущук. Її картину продали за 500 гривень.
Просто я люблю ангелів. Малювала десь два чи три рази. Тоді трохи намалювала, потім ще тоді, і потім, кажуть, ще тоді ці два чи три рази десь малювала. Для ЗСУ.
Аукціон дитячих картин – один із заключних етапів збору грошей на пікапи та дрони, розповіла Суспільному співорганізаторка заходу Олена Кулік.
У нас цей проект – це 15 пікапів і 1000 FPV-дронів. Що це за дрони? Це дрони камікадзе. 650 доларів стоїть один FPV-дрон, а нам їх потрібно от на першу задачу, нам їх потрібно саме 1000 штук.
Завершити збір коштів на дрони та пікапи волонтери планують до кінця місяця. Про передачу обладнання оборонцям прозвітують у соцмережах. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.